Телефон для щасливого дзвінка від ЗСУ. Ініціювала збір мобілок Дарця Веретюк. Вона давно допомагає нашим захисникам різними шляхами. А кілька тижнів тому на своїй сторінці в соцмережах поширила допис, де пояснила, які саме пристрої збирає.
Писався пост, і якось він дивовижним магічним чином отримав дуже широке поширення. І виявили ініціативу люди з інших міст і запиталися, чи буде сенс збирати, власне, в інших містах.
Минулого року Дарця також проводила збір телефонів для військових. Тоді люди активно долучались і вдалося отримати достатню кількість. Цього разу до неї знову звернулось дві бригади із проханням ще раз передати робочі засоби зв'язку.
Ми вирішили її запустити, оскільки телефони, зібрані попередньо, вже закінчились. Орієнтовна кількість цього розхідника – це десь 70-80 телефонів, йде у двох бригад за місяць часу приблизно.
До акції долучилось і кілька майстерень мобільних телефонів, які радо погодились ремонтувати та перепаювати пристрої. А ще завдяки їхнім майстрам робочі телефони приймають і без акумуляторів.
Суть у тому, аби мікросхеми, власне, телефону були робочі, тобто, щоб телефон міг прийняти бодай один вхідний виклик з гучним сигналом. <laughs> Тобто не на вібру. Тобто, якщо в нього мікрофон там не працює, окей, але якщо в нього динамік не працює, це вже не окей. Тобто суть в тому, аби телефон міг прийняти вхідний виклик і сповістити про це звуковим сигналом.
Від початку збору вже є понад 250 пристроїв. Дарця розповідає, люди приносять різні телефони та навіть планшети. Від найстаріших моделей і фірм до нових, від стареньких кнопкових до смартфонів. Зовнішній вигляд неважливий, дехто навіть приносить лише зарядні пристрої.
Тобто ми свідомо зараз беремо з запасом, тобто ми не використовуємо всю цю кількість, яка зараз нам надходить. Але розуміючи, що навряд чи ще раз так вийде поширити цей пост, бо це якось так дуже магічно сталося. Тому ми беремо зараз запас, плюс до нас поступив запит ще від третьої ще одної бригади, і, можливо, ми їм також будемо постачати.
На фронт телефони відправляють у невеликій кількості, дозовано. Також до акції долучились люди з Чернівців, Збаража та Івано-Франківська. Тож, якщо у вас вдома також є старенький телефон, яким ви не користуєтесь, то можете долучитись до акції і таким чином допомогти Збройним силам України. Приносити пристрої можна щодня на вулицю Богдана Хмельницького, 12.